Я поховала декількох друзів і мого рідного дядька. З моїх родичів він, мабуть, був найближчою мені людиною. І в якийсь момент я прям зрозуміла, що я не переживу ще одну смерть близьких, знаходячись в цивільному житті. От. Виборювати своє, захищати свій дім, робити так, щоб коли війна закінчилася, ми будували країну, в якій можна виховувати дітей і загалом бути задоволеними життям і рівнем щастя або щось таке. Але для цього потрібна боротьба. Ні, тут небезпечно. Дрончики — це дуже цікава ціль завжди для ворога. І з'ясувати позицію взльоту і позицію пілотів — це дуже класна ціль, дуже класна, дуже жирна, і ми самі таке ну, робимо і любимо. Не знаю, наскільки безпечно. Ну да, ми не знаходимось прямо на нулі. Чи долітає до нас арта? Да. <laughs> Ну прям да. <laughs> Чи роблять скиди на наші позиції? Да. У нас нещодавно згорів матрас таким чином, ну, матріс. 300 чи 350, я не пам'ятаю. Це теж купа грошей. І був прям прямий скид на нього. Тобто це спалена позиція, це дочекались, поки він буде на землі. І добре, що це по ньому, а не по ребятам, які на позиціях. І довелось дуже швидко міняти позицію. Всі, хто хочуть в чомусь розібратись, розберуться. Я оце пішла на купу курсів перед тим, як тут опинитись, тому що я не хотіла тут вчитися з нуля. Я б хотіла прийти вже з якимись знаннями, щоб їх якби доповнювати, але не починати з нуля, бо на це потрібно багато ресурсу тих, хто тут вже працює, і я просто відволікатиму їх від процесу, замість того, щоб допомагати їм в процесі. Вот. Але після мене приходили до нас люди, які не те, щоб в чомусь прям суперспец, як і я. Вот. І нічого, кожен з нас зараз працює прямо ж на ура, і деякі, я би сказала, що є прям незамінними зараз у нас в колективі. Вот. Якось так. Тому все, чекаємо людей, які <laughs> заохочені робити щось руками і потім дивитися, як воно вйобує.